Ви піднімаєте 5 кілометрів труб і ставите туди нові 5 кілометрів труб.
Свердловина. Сподіваємося, що після закінчення ремонту ми будемо мати 50 тисяч кубічних метрів газу на добу.
Другим способом відновлення життєдіяльності свердловини є колтюбінг.
На даному етапі це сольові відкладення, вступають в реакцію з хімічними реагентами, руйнується та непрохідність, відновлюємо її життєдіяльність цієї свердловини.
Ви проводите в рік 700 колтюбінгових операцій.
Минулий рік це дало більше 300 мільйонів кубічних метрів газу.
Всім привіт! Сюжет, який ви збираєтесь подивитися, був відзнятий мною ще в лютому 2022 року, за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Довгий час я не наважувався його опублікувати, тому що не міг зрозуміти, наскільки він актуальний. Однак недавно до мене в голову прийшла ідея, що саме завдяки такій титанічній праці працівників газової галузі, яка, власне, і зафіксована на цьому відео, нам вдалося зберегти рівень видобутку газу. Уявіть, що в воюючій країні рівень газовидобутку впав лише менше, ніж на 8%. Тому я пишаюся працівниками газової галузі України, присвячую це відео їм і бажаю вам гарного перегляду. Друзі, привіт! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся мій авторський проект «Енергія змін». Ось так виглядає свердловина, яка здана в експлуатацію і яка в режимі реального часу видає природний газ. Її життя може становити 10, 20, навіть 30 років. Однак впродовж цього життя з нею можуть траплятися негаразди. І яким чином ці негаразди усуваються, саме про це ви дізнаєтеся сьогодні в нашому сюжеті. Пані Наталія, в першу чергу дозвольте привітати вас з тим, що ви перша жінка, з якою ми записуємо сюжет в рамках проекту «Енергія змін». Мені дуже приємно бачити, що українська енергетика, вона залучає спеціалістів незалежно від гендеру і орієнтується лише на їхній професіоналізм. Ми завершили наш сюжет по бурінню свердловин на тому, що свердловина пробурена і, в принципі, готова до того, щоб давати газ. Однак, наскільки я розумію, сама свердловина, вона складається з кількох ключових елементів. Перший ключовий елемент – це обсадна колона. Тобто, по факту, це йде велика труба великого діаметру, яка занурюється в землю на глибину 5 кілометрів і яка бетонується. Вона назавжди залишається в землі, цементується.
Цементується, так.
Потім є труба, яку спеціалісти називають НКТ – насосно-компресорна труба, яка виконує основну функцію, по суті, подачі газу наверх. Це труба меншого діаметру, вона також знаходиться на глибині, проходить на всю глибину 5 кілометрів, через неї поступає газ. Однак з трубою НКТ можуть траплятися пригоди. Через те, що піднімається газ з різними домішками, ці домішки можуть осідати на цій трубі, вона здатна до корозії, можуть траплятися не так, що вона відпаде і впаде вниз там, на початок свердловини. В цьому випадку приїжджаєте ви зі своєю командою, і у вас є відповіді на всі ці складні питання, які можуть траплятися з насосно-компресорними трубами. Завдяки вам нам вдається відновлювати подачу газу і, по суті, відновлювати свердловини. Розкажіть нам коротко, якими методами ви керуєтеся для досягнення цієї мети.
Ви слушно зауважили, що буріння – це тільки початок життя свердловини. Протягом всього життя наша основна ціль – це щоб видобуток не впав. Свердловина також має проходити техогляд періодичний. І, як ви казали, наприклад, про трубу НКТ, ми її через деякий час маємо міняти, якщо б вона не впала чи щось не сталося з нею. І для цього в нас використовується станок капремонту. Він приїжджає, ми глушимо свердловину, ми її швидко міняємо, і вона починає працювати знову. Це один варіант. Інший варіант, коли наші люди, хто наблюдає за видобутком, вони розуміють, що видобуток падає. Умовно, ми взяли свердловину з видобутком 100, воно 90-80. В нас маємо щось робити. Деколи ми пробурили свердловину і ми не отримали той видобуток, який ми планували. Знов таки, тоді нам треба інтенсифікація видобутку цієї свердловини. Для цього в нас є декілька методів. Якщо ми будемо говорити про нашу компанію, то в нас є наразі 38 верстатів капремонтовських. У нас є 7 колтюбінгових установок і у нас є один флот гідророзриву пласта.
Давайте детальніше зупинимося на ключових видах відновлення життєдіяльності свердловин. Я почув перше, що це капітальний ремонт свердловини. Для цього використовується спеціальне обладнання, спеціальна машина, яка цим займається. Розкажіть дуже коротко, в двох словах про цей процес, ми його ще побачимо.
Так, капітальний ремонт свердловини – це верстат, заїжджає на свердловину. Ми глушимо свердловину, якщо вона працююча. І якщо вона з непрацюючого фонду, то тоді ми починаємо вилучення НКТ, яке знаходиться в свердловині, ставимо нове, закриваємо, запускаємо свердловину.
Ви піднімаєте 5 кілометрів труб і ставите туди нові 5 кілометрів труб.
Так, вірно.
Другим способом відновлення життєдіяльності свердловини є колтюбінг. Колтюбінг – англійське слово. Можете сказати, що воно означає?
Це означає установка з гнучкою НКТ.
Власне, позаду нас одна з таких установок, які є в Укргазвидобуванні. І це, якщо ви бачите, то труба, яка подається в свердловину. Причому ми не заглушаємо свердловину, якщо бачимо саме тут.
Чи правильно я розумію, що колтюбінг – це більше про ситуацію, коли оця труба НКТ, яка знаходиться в обсадній колоні, з нею щось трапилося. Вона, наприклад, на ній з'явилися якісь поклади, вона засмітилася через те, що газ піднімається нечистий, він іде з домішками.
Угу.
І ваша задача прочистити, по суті, трубу НКТ.
Так. Так, а на цьому родовищі є соляні відклади, які засмічують труби і немає проходу. І ця установка без зупинки свердловини зможе допомогти нам підвищити видобуток.
Щоб спростити ще пояснення для наших глядачів, чи правильно я розумію, що конкретно в цій свердловині є обсадна колона, яка є діаметром, наприклад, 15 см. В ній знаходиться труба НКТ, яка є діаметром 6 см. Задача колтюбінгу в цю трубу НКТ 6-сантиметрову подати гнучку трубу, діаметр якої, напевно, 3 см. Ця гнучка труба занурюється вглиб землі, знаходить проблему, яка заважає виходити газу, вирішує цю проблему, і в той же час, як це відбувається, газ продовжує йти по залишку труби НКТ.
Так.
Ми знаходимося зараз біля свердловини, яка працює з 2005 року. І бачимо тут працюючу колтюбінгну установку. Чи можете ви нам розповісти, що це за свердловина і що з нею трапилося, чому потрібно було викликати цю швидку допомогу?
А ми знаходимося на 84-й свердловині Чутівського родовища. І ця свердловина у 2005 році була пробурена і давала досить невеликий дебіт газу. Було вирішено зробити зарізку бічного стовбура, це робив капремонтовський станок. Після цього ми зробили гідророзрив пласта, і свердловина з 2-3 тисяч почала давати 65. Через деякий час сталося пониження дебету. Сюди виїхала геофізична партія, яка спускала прилади і зрозуміли, що на глибині десь біля 2000 метрів є якісь поклади
Тобто є щось, що сформувалося всередині трубі НКТ і що не дозволяє газу підніматися в повній мірі наверх.
всередині НКТ. І маючи досвід роботи на цьому родовищі, ми знаємо, що досить часто тут бувають соляні відклади, які сформуються саме в НКТ. А зазвичай ми робимо це наступним чином. Ми визиваємо колтюбінгову установку, яка за 2-3 дні, не глушачи в свердловину, промиває НКТ, і ми очікуємо, що дебіт газу буде відновлений до початкового рівня.
Скажіть, будь ласка, а ці флот техніки, який приїжджає і виконує ці операції, про які ви говорили, дослідження труби, що з нею відбулося, ремонт цієї техніки, люди, це все, по суті, від Укргазвидобування. Це українці, український флот, Можливо, іноземне обладнання, але воно куплене вами, яким ви оперуєте для того, щоб збільшувати видобуток.
Я розкажу трошки історії. Колтюбінгові установки у всьому світі вони використовуються там близько 50 років. А в Укргазвидобуванні перші колтюбінги з'явилися у 2002 році. Це було 3 колтюбінги, але вони не використовувалися, тому що в нас не було досвіду, ми недоукомплектовані. І тому в 2015 році наші колтюбінгові установки робили 4 операції на рік. Наразі наші колтюбінгові установки і установки, які ми залучаємо з ринку, сьогодні роблять на рік близько 700 операцій.
Ви проводите в рік 700 колтюбінгових операцій. Скільки це додатково дає газу українським громадянам?
Минулий рік це дало більше 300 мільйонів кубічних метрів газу.
Друзі, ми підкорюємо ліси Житомирщини, поля Полтавщини для того, щоб показати вам, наскільки цікавою є українська енергетика. Якщо вам подобається ця тема, підписуйтеся на мій YouTube канал, лайкайте мої відео та залишайте свої коментарі. Розкажіть нам, будь ласка, поетапно, як відбувається процес колтюбінгу.
Ви бачите перед собою дану колтюбінгову установку. Розпочинається все з мобілізації. Мобілізація обладнання, потім після чого проводяться певні пускові процеси, які супроводжуються там отримання дозволу, тестовим випробуванням всього обладнання і з послідуючим зануренням гнучкої труби, яку ви бачите перед собою, в свердловину. Гнучка труба ГНКТ спускається в свердловину до частини, там, де була в нас непрохідність. Потім розпочинається ліквідація цієї непрохідності. Тобто подачею азотної установки, яка знаходиться, закачується в ГТ азот, послідовно закачування хімічних реагентів для ліквідації цього ускладнення в трубному просторі НКТ, насосно-компресорних труб. Під дією тиску в ГТ, в залежності від технологічних моментів, відбувається руйнування того чи іншого ускладнення. Під дією реагенти вступають в реакцію, тут на даному етапі це сольові відкладення, вступають в реакцію з хімічними реагентами, руйнується та непрохідність, відновлюємо її життєдіяльність цієї свердловини.
Тобто через цю трубу ви закачуєте хімреагент разом з азотом, він розмиває ускладнення, яке сформувалося всередині труби НКТ, Наприклад, сольові якісь відкладення, і потім цей розчин, він залишається в землі, чи що з ним відбувається?
Так. Ні, цей розчин під тиском піднімається на поверхню в затрубному просторі, на поверхню і відправляється, ось як ви бачите, на зворотню ємність, після чого він утилізовується спеціальне місце призначення.
Тобто ви збираєте весь хімреагент разом, по суті, з тією речовиною, яку він там розмив, ви його піднімаєте назовні і складуєте, а потім утилізуєте.
Так, цей процес не займає, екологічно чистий, він не займає там ніякого забруднення навколишнього середовища. Він герметично піднімається на поверхню, закриту ємність, після чого проводиться утилізація його в спеціальне місце відведення.
Тобто ми сміло можемо сказати, що процес колтюбінгу – це є екологічно безпечний процес, в результаті якого не викидаються в навколишнє середовище жодні шкідливі речовини, вони присутні в цьому процесі, але вони складуються і потім окремо утилізуються в спеціальних місцях утилізації. Позаду мене ви можете бачити обладнання, яке повинно привести до тями свердловину, яка законсервована ще у 2000-х роках. А розкажіть нам, будь ласка, трішки про історію цієї скважини, де ми зараз з вами знаходимося.
Саме ця свердловина була передана в експлуатацію в 1985 році, і вона тоді давала 900 тисяч метрів кубічних на добу. Це великий обсяг газу. А вона працювала більше 10 років, поступово знижуючи дебіт з 900 до 120. Поступово заглушалася, і з 2000 року вона не дає газу. Вона була законсервована, перейшла в нас в непрацюючий фонд наших свердловин.
Вона.
Зараз з допомогою наших верстатів ми сюди приїжджаємо. Це геологічна інформація, геологи проаналізували і знайшли, що ми ще є пропласток, де ми є можливість добувати газ надалі. І наша позиція, дуже сподіваємося, що після закінчення ремонту ми будемо мати 50 тисяч кубічних метрів газу на добу.
А яка вартість ремонтних робіт?
Я наразі не пам'ятаю точних цифр, але я знаю, що при дебіті, який ми маємо досягти 50, дуже сподіваємося, що це буде більше, окупність цієї роботи має бути рік-півтора.
Пані Наталія, в нашому попередньому сюжеті ми показали весь процес буріння свердловин, а також видобутку природного газу в Україні. Однак процес видобутку, експлуатації скважин можна порівняти з процесом експлуатації автомобіля. Автомобіль потрібно ремонтувати, інколи навіть міняти двигун. Чи правильно я розумію, що в життєвому циклі скважини також є етапи, коли її потрібно ремонтувати, коли вона навіть зупиняється і потрібно її відроджувати?
Так, ви розумієте правильно. І періодично, це, ну, якщо ви порівнюєте це з автомобілем, ми можемо порівняти, як ви заміна масла в автомобілі. У нас є така заміна труби КТ. Приїжджає наш верстат КРСний, як ми бачимо тут. Він робить це досить швидко. Інколи свердловина це всіякі геологічні процеси, там може бути вода, може бути якась інша частина. І дебіт свердловини падає чи взагалі зупиняється. Тому нам буде треба застосовувати деякі різні технології для того, щоб потім відроджувати цю свердловину. Наразі тут ми бачимо, що ми якраз з фонду, що свердловина вже не працює досить довго, ця свердловина. Ми зараз приїхали сюди, ми робимо операцію фішингу і сподіваємося отримати близько 50 тисяч газу з цієї свердловини.
Отже, уявімо ситуацію, що скважина запущена в роботу.
Так.
Через кожні 3 роки вам потрібно приїжджати з командою спеціалістів для того, щоб проводити капітальний ремонт цієї скважини.
Заміну НКТ. Так, просто ми виймаємо НКТ, те, що є в свердловині, запускаємо нове НКТ. Друга частина цієї роботи, що зараз є, відбувається тут. Коли ти не можеш витащити НКТ просто, як воно не йде, наприклад, як тут, воно обірвано, воно засипано зараз, і ми зараз маємо його фрезерувати, щоб дойти до зони вибою і зробити реперфорацію.
Сьогодні ви дізналися про технології, які дозволяють додатково видобувати з українських надр сотні мільйонів кубометрів природного газу. Вони з'явилися в Україні відносно нещодавно, однак на них вже працюють українські спеціалісти, і кожного дня вони дозволяють видобувати більше українського газу. Якщо вам цікава українська енергетика, то саме наш проект «Енергія змін» дозволить побачити вам, наскільки вона є багатогранною. Ми знімаємо сюжети про виробництво водню, про біометан, про виробництво електроенергії з органічних відходів та навіть з курячого посліду. Підписуйтеся на наш YouTube канал, лайкайте наші відео, залишайте свої коментарі. До зустрічі в нових відео.